Творче об'єднання «На!Читай». Галина Шкарупа. Песики. Шурік бовтав у вогкому повітрі ногами. Крізь дірку в кедах закрадався перший листопадний морозець. Наче дикий звір у пошуках здобичі, Шурік примружував очі. З даху грибків дитячого майданчика відкривався вид на доріжку між гаражами, котра, вигинаючись змією, вела до промзони. В тумані з'явилася фігура. Йшла важко. Одна нога в неї була коротша за іншу. Крехтіла. Пластмасові відра, наповнені кашею, відтягували руки. Шуріка цікавили не відра і не сама поштарка, а сумка, в якій тітка Наташа у перший вівторок місяця розносила пенсії. Вона обходила половину із ввірених їй вулиць, а тоді, рівно о половині на шосту, заходила додому забрати харч для бродячих псів. Вночі було чути, як вони виють на промзоні. Місцеві писали скарги депутату і на собак, і на тітку Наташу, яка це кодло прикормила. Гицелі один раз приїхали з клітками, петлями й транквілізаторами. Проте псів не побачили. На бумазі, правда, написали, що відловили трьох і приспали за кошт міського бюджету. А тітці Наташі оголосили виговір, але не звільнили. Бажаючих працювати на її мізерну зарплатню не знайшлось. Шурік дочекався, поки поштальйонша заверне стежкою за гаражі. Зістрибнув, дістав папіроску біломора, котру стрельнув у вітчима, чиркнув сірником і підкурив, як дорослий. Пацани сказали, щоб влитися в їхню компашку, треба пройти випробування. Ось воно, його перше діло. Аж мандраж розбирає. Тюкнути тітку по голові, досить сильно, щоб вона знепритомніла і не згадала, хто її обікрав. Але не настільки, щоб товариш майор потім класифікував справу як мокруху. Стибрити сумку з пенсіями, притарабанити пацанам.
Шурік забучкував цигарку. Адреналін неприємно лоскотав нутрощі сотнями шершавих язичків. Він озирнувся і прослизнув між гаражами. Брів на відстані, підлаштовувався під важкі кроки поштальйонші. Двічі зупинився, коли та, наче відчувши його погляд, поверталася. Вони зупинилися на пустирі. «Виходь!» Шурік затамував подих. «Виходь, падло, я тебе бачила!» Він вже готовий був покинути свою схованку, коли від закинутої будівлі навпроти відділилася тінь. Дядько Толя, місцевий алкаш, двічі чалився, півроку тому вийшов на волю, але справи всього життя не покинув. Шурік ледь не присвиснув. Оце майстерність! В житті б не помітив.
Сумку з баблом, гони!
Вищирився той. Поштальйонша поставила відра з кашею на землю.
Швидше давай, не доводи до гріха. Віддай грошенята і різні не буде.
Буде, металевим голосом відповіла тітка Наташа. Кишки Шуріка зв'язалися в тугий вузол. З кущів вийшли... Ні, це були не собаки. Це було щось, чого не вивчають у шкільних примірниках. Він був певен, хоч і прогуляв усю чверть. На двох ногах, напівзігнутих в колінах з довгими передніми лапами, схожими на покручені артритом руки, тільки з пазурями, виляючи напівголими побитими лишаями хвостами, вони шумно втягували повітря і тоненько скавчали, оголюючи пащу з сотнею гострих, як у щуки, зубів. Шурік застиг. Він не міг вичавити ані звуку, не міг поворухнутись і побігти геть. А дядя Толя міг.
Ей, йопта! Що таке?
Ступив він назад. Істоти кинулись до нього, повалили на землю. Шурік чув, як щось хрустіло і чавкало. Дядя Толя набрав повні легені, щоб закричати, але натомість захрипів, пустив ротом густу рожеву піну.
Ходімо. Він не помітив, як поштальйонша підійшла і поплескала його по плечу. Давай бистріш, поки не доїли. Шурік не пручався. Тітка Наташа на півдорозі завернула за ріг і примусила його дотягти важкі вітра до вигрібної ями. Вивертаючи скислу кашу, він був певен, що побачив там сотні літрів такої ж. Далі йшли повільно, ніби гуляючи. Поштарка шкутильгала, тримаючи Шуріка під лікоть. Шурік плакав, по-дитячому, розмазуючи сльози по щокам, ковтаючи шмарклі. Останній раз він так ревів у 5 років, коли ховали понівечене в Афгані тіло батька. Зупинилися перед самим його будинком. Поштальйонша відкрила важкі під'їзні двері, забрала відра і, перш ніж розчинитися в темряві першого поверху, проскрипіла. Пацанів своїх наступного разу бери. Тих, хто тебе підбив за мною ходити. Скажи, що виграш лотерейний буду в сусідній будинок нести. А вони... Схлипнув Шурік, тремтячою рукою вказуючи в бік промзони. Ну, ну. Тітка Наташа потріпала його по щоці. Не плач, будь мужчиною. Хтось же, врешті-решт, має їх годувати. Галина Шкарупа. Песики.